Цей історичний момент. Мар'яна знову разом з ним. Вона знайшла його на мості. Мар'яна, біжи вище. Я знаю, що я Маша. Цей
Куди він без футболки пішов?
пливати в Млинівці. І так, наш герой врятував свій светр. Зійшли майже з лікарні. Раді цього. Вона повністю щаслива і залеблена, як дурна коза. Радується. І так, Мар'яно, що ви можете сказати про цю чудову щасливу мить?
Я безмежно рада всій.
Ти спасла його, ти спасла його, правда?
Мамашка!
Він так надіявся, що ти прийдеш по нього, а ти взяла і не прийшла, і ти лишила його. І ти за нього не згадала, ти курва півгодини йшла і не згадала, що ти светр загубила.
Ні, головне, прийшла ще в магазині, вже під магазином, вже вийшла з магазину, вже доходимо, щоб вийти на лікарню, я светр загубила.
Я щось подумала, що його не взяла.
Да ну! Індик теж думав, а там взагалі два самі шикарні Петю, ой-ой, не видно. Жіль.